Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і ми продовжуємо огляд ПТ-САУ Японії. Цього разу настала черга вісімки під назвою Ho-Ri 2. На шляху до машини зустрічається доволі цікава сімка, яка тільки додає оптимізму перед відкриттям наступника. Коли тільки анонсували гілку японських самоходок, їх відразу почали порівнювати із німецькими. Так ось, якщо на секунду забути про ТТХ і судити виключно по зовнішньому вигляду, програють японські танки без шансів. І повертаємось до прокачування. В стоковій комплектації доводиться грати з гарматою від сімки, де альфа 320, а пробиття складає 220 мм. Ясна річ, приємного мало, особливо коли відразу потрапляєш до десяток. Покращує ситуацію відкриття топової гармати, однак я не можу сказати, що вона викликає виключно позитивні емоції. Разова шкода тут складає 400 одиниць, що є досить посереднім показником як для ПТ-САУ 8 рівня. І добре, коли машина має таку собі компенсацію у вигляді ДПМа. Однак Ho-Ri в базовій комплектації отримує 2200. Для прикладу, той же Т-28 прототип кадешиться на одну секунду швидше, і це ми не беремо до уваги наявність у американця башти. З іншими показниками все більш-менш нормально. 250 мм пробиває базовий бронебійний снаряд, і чудовою особливістю цієї гілки є наявність ББшки в якості голди. До речі, у вісімки вона прошиває 285 мм і летить 1000 метрів на секунду. Також у техніки з'являються нормальні КВН в мінус 8 градусів. При цьому і кути горизонтального наведення отримали по додатковому градусу вліво та вправо. Точність стрільби, принаймні по цифрам, непогана. Розкид тут 0,35, зведення 2,3 і в порівнянні з попередником ще покращилась стабілізація, якщо бути точним, на 15%. І все ж викликає настороження те, як ведуть себе снаряди в самому прицілі. В одному бою все залітає відносно адекватно, потім в наступному з приблизно тієї ж відстані в 200 метрів снаряди летять якнайдалі від центру, і від таких моментів, якщо чесно, підгорало. Тепер плавно переходимо до захищеності. Відразу варто сказати про хороший запас міцності, який складає 1400 хп. Враховуючи встановлене загартування, отримуємо ще додаткові 120 одиниць, тобто показник звичайного важкого танка 8 рівня. Для впевненої гри на попереднику нам було достатньо заховати вразливий нижній бронелист і лючок. А ось уже пробити чи то в рубку і тим паче в ВЛД для однокласників і деяких вісімок – це просто непідсильна задача. Із Ho-Ri ситуація наступна. НЛД має 120 мм, тобто не рятує навіть від шісток, і традиційно часто критується двигун. ВЛД і два скоса тут із приведеною бронею в 225 мм. Це не дає впевненості навіть проти таких же вісімок, плюс при довертанні корпуса скоси будуть пробиватись умовним ІС 6, а влучення в цю зону, крім отриманої шкоди, нерідко супроводжується пошкодженням боєукладки. І тут ніби все зрозуміло. Якщо корпус, м'яко кажучи, не дуже, то ставку варто робити на рубку. Заради справедливості вона захищена солідніше. Є зони біля маски, де 270 мм, і щоки, які мають 250. Тільки тут діє принцип, як і з корпусом. Поки стоїмо рівно до супротивника, все чудово, невеликий доворот і 250 мм перетворюється в 220. Але це формальності в порівнянні з тим, що на даху башти, крім класичного лючка, є ще ось таке недорозуміння, яке фактично зводить на нівець насправді непогану броню рубки. І повірте, влучають сюди дуже часто. Захищеність бортів теж не вражає, оскільки ми отримаємо 50 мм, а враховуючи колосальні габарити машини, це робить японця бажаною ціллю для арти. Найскладніше на Ho-Ri 2 якраз знайти ось цей баланс між активною грою і пасивним геймплеєм. Грати із кущів не дозволяють величезні габарити і як наслідок скромне маскування. А на першій лінії, особливо проти дев'яток та десяток, зайва агресія недоречна через величезну кількість вразливих зон. Мобільність тут теж має дві сторони медалі. Наприклад, з позитивного боку варто виділити чудову питому потужність в 16 кінських сил. І на додачу танк має непогану швидкість повороту шасі, крім випадків, коли ми потрапляємо на м'які ґрунти. Однак максимальна швидкість у техніки лише 30 км, які Ho-Ri легко набирає та впевнено тримає на дистанції. Якби максималка у техніки була б 40 км, з такою питомою потужністю подібний показник набрати нескладно. До речі, в преміумної карі з цим компонентом все нормально, та й взагалі вона на голову сильніша за досліджувану версію. Тому при виборі обладнання, крім вище згаданого загартування, радив би досилач та турбіну. Як на мене, це оптимальна збірка. Можливо, хтось захоче залишити вісімку в ангарі. В такому разі в польовій модернізації радив би прокачати поліпшене шасі, будування паралакса і штанговий перископ. А другий рольовий слот, само собою, вибираємо під живучість. Якщо вже забігати наперед і говорити про цілу гілку, то Ho-Ri 2 це фактично найгірший танк. Можливо, перше місце у нього забере шістка, але суттєво це ролі не змінює. Коли я тільки відкрив восьмий рівень Японії, то сподівався отримати умовного Фердінанда в його кращі роки. На практиці вийшло зовсім по-іншому. Танк має багато вразливих зон в броні, відчувається нестача ДПМа, а в деяких розмінах і нестача альфи. На це все накладається причудовий баланс, який за 25 боїв дав змогу лише один раз зіграти в топі, а тому шлях до дев'ятки я закрив кресленнями. Якщо їх у вас в достатній кількості, або ви маєте багато вільного досвіду, ідеальним варіантом було б вкласти ці ресурси саме в проходження восьмого рівня. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал, це посприяє розвитку україномовного контенту. І в коментарях хотілося б побачити вашу думку стосовно Ho-Ri 2. Ну а з вами був Аркос, всього найкращого!